18-річні і 15-річні мають усвідомлювати, що з високою долею ймовірності їм прийдеться воювати. І це вони мають усвідомлювати. Ми маємо змінювати освіту. Ми маємо готувати цих людей до війни, до жорсткої і жорстокої війни. Оце ми не хочемо залишити війну нашим дітям. Та ми то не хочемо, але, на жаль, нас не питають. Тому що ми або залишимо війну нашим дітям, або ми не залишимо країну нашим дітям. Ну, тобто, поза сумнівом, що я не хочу, аби ті, кому зараз 15, 18, воював. Але я розумію, що з високою долею ймовірності їм прийдеться. І ми маємо їх підготувати до цього. Сьогодні, мені здається, я переконаний в тому, що нам не мобілізаційний вік треба знижити. Нам потрібно, аби ті люди призовного віку, які